Благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України. Його організували викладачі і студенти університету нафти й газу в Івано-Франківську. Головна мета – зібрати 20 тисяч гривень на допомогу військовим. Деталі у наступному сюжеті.
Випічка, солодощі, прикраси і навіть плетені іграшки – усе це зібрали на ярмарку. Кожен охочий, придбавши смаколики, міг долучитися до доброї справи.
Так, безперечно, в нас це не є таке раптові, в нас це є системна і систематична робота. І, відповідно, ми залучаємо зараз, це студенти першого курсу в першу чергу, тому що, знову ж таки, є сім'я, є здобувацька сім'я, є сім'я нашого університету. І ми вважаємо, що кожен член нашої сім'ї має долучатися до такої роботи.
Серед учасників заходу і першокурсниця Рада. Вона торгувала випічкою.
Принесли дуже багато випічки, яку самі пекли, також різних декоративних прикрас для дому, для ще чогось такого. Також в магазинах багато чого купували, щоб якомога більше. Я принесла глазуровані пончики, вони виглядали дуже яскраво, дуже гарно. Я подумала, що це буде кидатися в очі, і люди будуть купувати. З моєї групи також дуже багато принесли печива, багато випічки, яку робили самі. І це насправді дуже класно, тому що навіть ті, хто у гуртожитку живуть або десь на квартирі і не сильно мають змоги це робити.
А ось Максим вже втретє взяв участь у ярмарку, бо розуміє, наскільки це важливо.
Я вирішив долучитися. Разом зі своїми одногрупниками, куратором ми спланували, що ми принесемо, як ми будемо долучатися до цього заходу. Купили товари, які ми будемо тут благодійно розпродавати. Коли в школі був, то, звісно, плели сітки. Це були не тільки сітки, це були безліч заходів, також були ярмарки, плетіння сіток, на канікулах навіть ми допомагали, їздили в благодійні поїздки і так далі, тому подібне.
Головна мета заходу – зібрати 20 тисяч гривень на закупівлю матеріалів для маскувальних сіток і евакуаційних нош для 102-ї бригади ЗСУ, кажуть організатори.
Власне, в гуманітарному штабі працює і наполегливо працює пані Оксана Моспанюк, мама загиблого героя Святослава Моспанюка. І ми хочемо в наш спосіб, такими силами, як ми можемо, по-перше, зібрати, допомогти в збору коштів на цю діяльність, а по-друге, звернути увагу, власне, і здобувачів, і, власне, колег на те, що потреби є, і ці потреби дуже серйозні.
Організатори планують проводити такі ярмарки щомісяця. Наступну приурочать до Різдва.